Е, Скажіть, будь ласка, де ви шукаєте інформацію про події в Україні та в Павлограді?
На планшеті.
Е, А які використовуєте джерела? Можливо, телебачення, інтернет, там ще різні радіо?
Інтернет.
Тільки інтернет.
Я не знаю, який. Я не, я не понимаю в этом. <laughs> Нет.
А телебачення дивитесь? Е, А довіряєте ви взагалі е, коментарям в інтернеті?
Нет.
Взагалі ніяким коментарям.
Ні. Всі брешуть.
А самі ви пишете коментарі?
Нет.
Е, Що ви зробите, якщо до вас прийде людина, яка представиться соціальним працівником і попросить вас пройти до вас в квартиру?
Не пущу.
А якщо вона покаже документи і скаже, що це я?
Я не вірю ніяким шахраям.
Зрозуміло. Е, Чи чули ви, е, от як би ви відреагували на інформацію, якщо б я вам сказала, що е, зараз грошова реформа і треба замінити старі купюри на нові?
Ніяк не вірю.
Не віддасте мені гроші і не повірите в цю інформацію.
Ні. Ні.
Е, а чули ви щось про діпфейки?
Не чув і чуть не хочу.
Е, а чи перевіряєте ви інформацію у різних джерелах, у двох або більше?
Не, не завжди.
Е, ну, наприклад, де пере... як... в яких випадках перевіряєте, а в яких ні?
В основному про- інформація, що касається Зеленського. Ті брешуть, а ті хвалять. А в самом деле нормальний мужик.
А як ви визначаєте, хто бреше, а хто е, правду каже?
Брешуть в основному противники його. З той і з другої сторони, і русські, і наші підарешти.
Добре. А, а як ви думаєте, е, комусь взагалі вигідно поширювати інформацію про те, що у нас е, електроенергію відключають, а замість цього її продають в Європу?
Я думаю, комусь вигідно, да. Да, комусь вигідно це.
Е, е, не, не, не поділитесь кому своїми думками?
Ні, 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 це противникам Ахметова.
А як ви вважаєте, це взагалі правда чи брехня?
Правда.
Е, бо правда, що, е, м, що Україна продає електроенергію в Європу, саме ця інформація?
Да, да, правда.
Е, І скажіть, будь ласка, що таке ботоферми, якщо знаєте, і навіщо вони потрібні?
Не знаю. Не знаю.
Чому літні люди довіряють інформації, яка публікується в інтернет-мережі? Справа в тому, що це склалося історично, коли вони зростали і було їх становлення п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років тому. Всю інформацію, яку вони а, могли отримати, вони отримували з телеканалів, журналів і газет. І це сприймалося як єдино правильна інформація, яка існує.
Тобто їх не вчили з дитинства критично мислити стосовно інформації, перевіряти її і взагалі доступу до іншої інформації і інших джерел у них не було. Саме тому, коли вони бачать інформацію в інтернет-мережі, вони її сприймають як правдиву. Це є така певна звичка та і навички перевіряти інформацію вони, на жаль, найчастіше не мають. Також більш літні люди, вони є емоційними і вони емоційно реагують на емоційно забарвлені заголовки. І коли є заголовок «Обережно, бережись», наприклад, або «Збирай свої речі», то найчастіше вони будуть реагувати емоційно, будуть телефонувати близьким, говорити про те, що варто діяти, та і будуть сприймати цю інформацію саме так. Що ви можете зробити для того, щоб допомогти своїм близьким, які вже знаходяться в такому поважному і більш старшому віці? По-перше, розповісти їм про фейки і про те, що є дезінформація. По-друге, а давайте їм більше позитивних новин, спілкуйтеся з ними, говоріть про своє життя, повідомляйте про той позитив, який існує в вашому житті. Третє, будьте поруч, а говоріть їм про те, що вони завжди зможуть звернутися до вас про допомогу, якщо зустрінуться з інформацією, яка їм здається підозрілою. Бажаю вам гарного спілкування з своїми близькими, піклуйтеся про них і розповідайте про дезінформацію.